Спортивного одягу сорту крем, вага кульочка десять кілограмів, ціна п'ять тисяч вісімсот гривень за десять кілограмів. Перше, що у нас попадається, це ось такий світшотик від бренду Regatta. Речі в ідеальному стані. Наповнення різноманітне, розмір тридцять восьмий. Тут будуть і штанішки, і лосінки, і світшотики, і дуже багато брендових речей. Ось, наприклад, брендовий світшот Мамут. Ось такий. Ну, це як лонгслів такий чоловічий. Класний розмір М-ка, Л. Наступний у нас буде ось такий світшотик. Гарного великого розміру, приємний колір, такий пудрово-рожевий, розмір М. Наступний буде синенький укорочений, ось такий. Ем, манго, розмір М-ка, Л. Наступне чоловіче худі, але воно буде легке. Ось таке. Тут одна маленька кишенька, гудзички, капюшончик. Це Том Тейлор, розмір Елічка. Далі у нас будуть спортивні штани. Ось такі вони велюрові, розмір Емочка. Бачимо, що є збоку вставочки. Далі це буде ще один чоловічий лонгслів, розмір Елька. Наступне ось таке класнюче худі чоловіче з буквами. Воно виглядає дуже стильно. Розмір ікс ель. Наступні будуть спортивні штани, такі нейлонові більше, тридцять восьмий розмір. Ось такі. Маєчка, вона, до речі, тут буде одна спортивна. Класна така з ефектом утяжки. Наступні будуть жіночі штанішки. Ось такі. Вони класно тягнуться. Гарна така середня довжина. Розмір тридцятий, тобто есочка. Наступна вітровка. Ну, вітровка дуже серйозна. п'ятдесят четвертий розмір. Далі світшот Nike. Зіпка, точніше, з ось такими вставочками. Клас. Це оригінал, розмір М. Далі ще один Nike. Ось такий. Жіночий велюровий світшотик. Класнючий, тут з блискітками. Далі худі. В кінці буде підбірка з штанів та лосін. тридцять шостий розмір. Ще один буде ось такий світшотик жіночий. Та від бренду S. Oliver класна легка курточка. Класнючі речі. Далі лосінки Adidas. Ось такі з фіолетовими лампасами. Все, звичайно ж, відрізано, але це видно, що це оригінал. Наступний буде також Adidas. Гарна широка основа.
О, ікс ес пише розмір. Наступні будуть ось такі жіночі спортивні штани, але вони класно тягнуться. Розмір у нас пише сорок четвертий. Наступні брендові спортивні штани від бренду Hummel. Оп, ще одні лосінки. Ось такі в трендовому кольорі, до речі, бургунді. Нагадую, ціна такого кульочку чотири, п'ять тисяч вісімсот гривень за десять кілограм. Ці взагалі стокові. Ось такі. Беремо ще щось тут. Гарний великий розмір. Спортивні штани, я думаю, жіночі, бо гарно тягнуться. Наступні будуть трекінгові спортивні штани. Ось такі. Розмір пише емочка. Лосіни. Ну, клас, лосіни тут просто бомбезні. Так, це що? Спортивні штани Батал. Знову лосіни. Крутий мішечок. Ем, спортивні штанішки. Ось такі. Джейко брендові. І останні будуть також звичайні спортивні штани у великому розмірі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна класна, приємна, п'ять тисяч вісімсот гривень за десять кілограм. Але тут ідеальний стан.